Що є Євро шість? Ну, тут так зразу і не відповіси. Як мінімум, от перший варіант, якщо D A F стосується Євро шість, до мільйона пробігу, сімнадцятий рік, дев'ятнадцять вісімсот. Це просто по D A F, от зразу вам варіант. А є купа манів, купа Volvo, купа всіх моделей, які вам, вас цікавлять. Вони є всі в телеграмі, в шапці профілю. Е, Вони найкраще подзвонить в телефон, е, доставити заявку, що шукаєте таку-то машину по таких-то цінах. І все. І ми вам на- зразу скинемо декілька пропозицій, які вас точно зацікавлять по доступних цінах. Бо на, навіть Дафа за дев'ятнадцять вісімсот, свіжо пригнаний від європейського перевізника. Ну, я не знаю, де купити ще, крім е, Автокоміс RENAMAX в Рівному. Якщо Volvo, то Volvo теж варіантів багато. Ну, двісті п'ятдесят одиниць техніки від дешевих до дорогих, звертайтесь, поставити на комісію можна безкоштовно, паркомісія реклама, знайте.